Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо наш цикл передач про наші О С Б Б, про наші будні. І сьогодні у мене новий співрозмовник – це голова О С Б Б «Мій дім» Алексійчук Роман Васильович. Доброго дня.
Добрий день.
І ми, як завжди, починаємо нашу передачу, оглянувши невеличкий сюжет, ну а потім перейдемо до спілкування безпосередньо з самим головою.
Багатоповерхівка за адресою Тиха сім розрахована на п'ятдесят чотири квартири. Нині тут проживає сто тридцять чоловік, частина з яких діти. Проте доводиться малечі гратися на дитячому майданчику по сусідству з моргом. Питання перенесення цієї установи в інше місце вже неодноразово піднімав голова О С Б Б «Мій дім» Роман Алексійчук.
У нас на подвір'ї знаходиться дитячий майданчик. І, скажімо, наші діти весь час приймають те горе людей і спостерігають за тими людьми, і як, і як завозять людей до даної установи, як і вивозять. Тобто, скажімо, наше сусідство, я вважаю, що треба перенести. І Рівненське обласне бюро судових медичних експертиз, саме приміщення воно не заважає. Ну, морг знаходиться у центрі міста, біля поверхівок, я вважаю, що не може бути.
У вирішенні питання небажаного сусідства свого часу обіцяв допомогти екс-очільник Рівненщини Василь Берташ. Нині зі зміною керівництва краю невідомо, як далі буде розвиватися це питання. Також невдоволені жителі багатоповерхівки і графіком вивозу сміття, який, за їх словами, обслуговуюче підприємство постійно порушує. Разом з тим допомагають накопичувати побутові відходи жителям будинку і мешканці прилеглого приватного сектору.
З цими людьми ми не збираємося і не маємо, ну, якби, сили сваритися в тому плані, чи закривати наш сміттєвий бак від їхнього. Ми розуміємо, що цим людям повинні десь викидати сміття. В зв'язку з тим, що санком їм не обладнав місце для збору сміття, ми, скажімо, і пропускаємо, і дозволяємо викидати в наш сміттєвий бак. Але ми вимагаємо від санкома відмінусувати їхній об'єм від нашого об'єму і розділити.
Ще одним проблемним питанням тут стала оплата за спожиту електроенергію, адже О С Б Б вважають окремим населеним пунктом. Відповідно, і платять мешканці будинку за іншими тарифами. Так само люди мають сплачувати різницю втрати електроенергії при транспортуванні від підприємства до споживача. В результаті О С Б Б щомісячно сплачує за сто кіловат втраченої по дорозі електроенергії.
Лічильники, які облаштовані квартири, п'ятдесят чотири лічильника є, вони не збігаються з тією сумою, які, з тим лічильником, що стоїть в електрощитовій. І цю дельту хочуть покласти на об'єднання. Я вважаю, що ці витрати і цю, ну, цю різницю це є втрати того підприємства, що надає дану послугу. Тому не вважаю її доцільним, щоб мешканці сплачували.
Новобудова на Тихій особливо тим, що тут немає автономного опалення. Обігріваються мешканці будинку централізовано з власної котельні на даху. Відповідно, у будинку мали встановити прилади обліку теплової енергії. Натомість на їх місці були встановлені витратоміри, які є додатком до теплового лічильника.
Роман Васильович, і так ми тільки що передивились сюжет. Ми побачили, де ви знаходитесь, в якому місці, а це центр міста. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви створювали, судячи з усього, що ви порівняно з попереднім моїм співрозмовником, не дуже давній, як то кажуть, О С Б Б, ну і не такий вже старий будинок.
Наше об'єднання було створено у дві тисячі восьмому році за сприянням забудовника, що збудував будинок. Я, як голова об'єднання, прийшов на посаду у дві тисячі одинадцятому році, змінивши попереднього голову правління, якого порекомендував забудовник. Тому от таке. У дві тисячі восьмому році ми були створені, в одинадцятому
Я розумію. А тобто з восьмого року три роки керувала інша людина.
інша людина, яка не проживала в нашому будинку, яка проживала в іншому.
Ну, тобто це була зальотна людина, по-простому.
Можна так сказати.
Ну, тобто людина, яка приходить. І відповідно, з чим ви зустрілися, які перші складності, труднощі, і взагалі, як от, бо багато людей хочуть очолити О С Б Б і дуже часто звертаються до Ради голів, щоб ми розповіли, як, з якими труднощами стикаються голови О С Б Б при початковій діяльності.
Е, ну, взявши об'єднання в дві тисячі одинадцятому році, фінансовий стан об'єднання був дуже плачевний. В зв'язку з тим, що об'єднання мало більше ніж сорок тисяч заборгованості перед постачальниками комунальних послуг, і мешканці також мали заборгованість більше ніж сорок тисяч перед об'єднанням. Цю ситуацію мені довелося кардинально змінювати в зв'язку з тим, що виникали великі заборгованості по комунальних послугах, які необхідно було гасити, по яких деяких складалися графіки погашення цієї заборгованості. Тому відразу, коли люди обрали мене головою об'єднання, я попросив їхньої підтримки не тільки при волевиявленні, щоб я став головою об'єднання, а і підтримки в плані фінансовому, тобто, щоб люди вчасно розраховувалися за свої комунальні послуги, і якість цих послуг кардинально би змінилася в зв'язку з тим, що копійка вчасно приходить на рахунок до об'єднання. Ну і взагалі, мій погляд, взагалі, проблеми об'єднання з приводу утримання будинку, вони прямо зав'язані з оплатою мешканців. Тому головна робота і ключові завдання голови як об'єднання – це боротьба з боржниками. Чим менше їх в будинку є, тим більш е, ймовірно, що добробут будинку буде позитивніше.
Ну, хорошо, а боротьба, як ви сказали, в чому вона заключається? Це співрозмова, закривання дверей, <laughs> недопуск до квартири.
Е,
Яким чином може голова О С Б Б? Бо дуже багато е, питають ті, хто має створити, кажуть, у нас в будинку є боржники. Яким чином ми можемо з ними, е, так би мовити, мати на них дію? От поділіться.
е, ну, відразу звернувшись, можна сказати, що правовим методом боротьби з боржниками це судовий порядок. Але я скажу, що з дві тисячі одинадцятого року, перебуваючи на посаді голови об'єднання, я ні разу не звернувся до суду, щоб стягнути з мешканців будинку. В моєму будинку п'ятдесят чотири квартири. Я в ньому проживаю. Я є сусідом всіх мешканців нашого будинку. Кожного сусіда я зустрічаю вранці, ввечері, в обід. І кожного сусіда, який має заборгованість, від того, як ми при нашій зустрічі вітаємося, другі слова, які йдуть від мене, це коли ви погасите заборгованість. Таким чином, можна сказати, кожного дня, кроком за кроком, ми подолали заборгованість, яка виникла роками в об'єднанню. При попередньому також голові об'єднання було, бухгалтерія велася вкрай непрозоро. При моєму головуванні я висвітлив, створив дошку оголошень для об'єднання, де кожен мешканець може ознайомитись з фінансовою і господарською діяльністю об'єднання. Там вивішується перелік послуг, які ми утвердили за утримання будинку, тобто кожну копійку, по якій розділі вона розписана. Далі на цій дошці оголошення висвітлюються банківські аналітичні дані, тобто скільки коштів на банківський рахунок надійшло і скільки коштів з нього відійшли за ту чи іншу комунальну послугу. Також там вивішується список боржників, їхнє нарахування з кожного розділу. У зв'язку з тим, що в мене об'єднання має дахову котельню, і до дві тисячі тринадцятого року люди платили за електропостачання в об'єднання, у мене було чотири колонки, де люди бачили свої об'єктивні проплати і нарахування кожного місяця. Боржники з місяця в місяць змінювалися, але, скажімо, їх на даний час на кінець місяця тільки поточна заборгованість виникає. Приблизно це сягає до п'ятнадцяти тисяч. Це теж дуже велика сума, я рахую, для нашого будинку. Цих би коштів було б набагато, нам би було б їх куди витратити, як я пояснюю, там чи щось зробити, якийсь добробут в будинку є за ці кошти, що зробити. Але робота голови об'єднання, досягнувши однієї мети, не закінчується в зв'язку з тим, що виникає інша проблема, яку треба вирішувати сьогодні. Вирішивши одну проблему,
Тобто я розумію по-любому, що голова мусить бути на місці.
е, да, це не та робота, яку можна зробити і увійти собі в відпустку.
Я зрозумію, ну а от як є у нас голови, які мають по декілька О С Б Б, Тобто, якби вам зараз от ще одне О С Б Б, ви взяли?
Е, Ну, дивіться, я скажу тако, що якщо взяти, якщо голова об'єднання, наприклад, я підходжу до цього територіальним принципом об'єднання будинків і їхнього управління.
Десь воно має бути поруч.
Тобто це має бути поруч будинок біля будинку. Було би дуже ідеально, якщо б вони мали якісь там одні складові мережі, там, чи електропостачання, водопостачання, каналізація, теплопостачання.
Угу.
Це дуже хорошо. Ну, в разі, якщо об'єднання, наприклад, голова об'єднання має три-чотири будинки, і ці будинки розкидані в Ювілейному, в Північному, в центрі, і ще десь на узбіччі міста Рівного, я не вважаю за доцільним об'єднувати ці будинки, тому що ці працівники, які обслуговують ці об'єднання, їм доводиться витрачати значну кошти для того, щоб з'їздити від одного об'єкту до іншого.
Ну, я зрозумів, вони мусять мати транспорт, вони мусять мати систему забезпечення, це не він.
Да, да, да.
А розкажіть мені, у нас от я недавно узнав, що є моменти по електропостачанню, що у нас деякі будинки являються як окремими населеними пунктами. Тобто у нас у місті є села в центрі міста.
Ну, до До дві тисячі тринадцятого року наше об'єднання е, мало, е, згідно е, положення ен ка ер е, затвердженого в місті Києві, тарифи, що наше об'єднання платило за електропостачання по нуль тридцять шість сорок вісім копійок за один кіловат. Тобто до нашого будинку не застосовувалося е, коригування тарифу до ста п'ятдесяти і звише ста п'ятдесяти. У нас був єдиний тариф по нуль тридцять шість сорок вісім, тобто як для людей, які використали електричну енергію понад сто п'ятдесят кіловат годин.
Кіловат,
Однак у дві тисячі тринадцятому році в листопаді наше об'єднання перейшло і закінчило перехід мешканців на прямі розрахунки в Рівнеобленерго. Однак ми стикнулися з іншою проблемою, тобто подолавши, можна сказати, цю проблему з населеним пунктом, у нас виникло зовсім інше питання в Рівнеобленерго.
Один переказач,
Рівнеобленерго вимагає від об'єднання співвласників, щоб об'єднання за власні кошти гасило е, ту дельту, яка виникає між лічильниками мешканців і загальним обліком будинку.
який на будинок стоїть, я так розумію.
Да. Тобто ця заборгова, ну, ця дельта виникає, так як мені пояснюють, за транспортування електричної енергії е, мешканцям. Просто, ну, моя позиція...
В будинку самому транспортування це різниця.
Да, за, да. Тобто, виходить, від Рівнеобленерго постачає до нашої електрощитової, а з електрощитової об'єднання постачає мешканцям, виходить. І от ці втрати від електрощитової до мешканців Рівнеобленерго вимагає, щоб гасило об'єднання. Ну, моя взагалі позиція з цього, з цієї точки зору і з цього перехресного питання нашого, яке відношення має об'єднання до постачання е, даної послуги мешканцям?
Ну, я думаю, приблизно таке, я вам скажу, як у нас є питання, ви в курсі, як Будинків, які у вас з даховими котельнями, прирівняли до енергогенеруючих компаній, хотіли в кінці цього року підняти в три і шість десятих рази ціну. Я так розумію, що яке, та ніяке, просто вони так вирішили.
Ну, звичайно, да. Можливо.
Ви ж розумієте, що це там стоїть чий підпис, і просто хтось підписав, що на Тихій сім лічильник стоїть в будинку, а за те, що попала електрика в квартиру, то за це мусить бути ще різниця, ну, на яку власник має бути багатшим, я так розумію.
Ну, я взагалі думаю, що ен ка ер е, коли затверджувала тарифи для електропостачання, я так думаю, що в тому тарифі і були закладені втрати, мережеві втрати. Так само, як при постачанні теплової енергії, так само, як закладені втрати при транспортуванні газу від газогенеруючої підприємства до споживача безпосередньо. Тобто це нікому не секрет, що ці втрати передбачаються і вони закладені в тариф. Тільки я не розумію, чому Рівнеобленерго вимагає ці втрати гасити саме об'єднанню. Яке відношення об'єднання має до постачання електроенергії до мешканців? Якщо
Ну, ви пробували щось писати, боротися з ним?
ми зараз плідно ведемо боротьбу і переговорів з даного питання, тому я саме хотів і висвітлити дане питання на телебаченні, щоб мешканці нашого міста знали, що є така проблема і що наше об'єднання готове висвітлювати його не тільки на масштабах міста Рівного, а й йти до Києва і пояснювати держчиновникам, що це питання, якщо воно не вирішиться на рівні місцевому, то буде вирішуватися на рівні Києву. Щодо ви згадали до дахових котелень, то я також хотів би тут зробити хвилинку акценту. Крім того, що обласні чиновники хотіли зробити дорожчання газу для одного об'єднання в три з половиною рази за ціною, що призвело в три з половиною рази подорожчання метра квадратного для населення. Тобто, якщо людина платила шість гривень, то і помножте її на три. Людина довелося платити таку би суму за метр квадратний. Це була би ціна бюджет, бюджетних установ, тобто бізнесу, ті е, приміщення, які знімають під офіси, нежитлові, скажімо, приміщення. Але в нас в дахових котелень міста і ті об'єднання, які мають ці дахові котельні, мають ще одну додаткову проблему – це відшкодування пільг. На даний час об'єднання стикнулося з тим питанням, що е, нашим пільговикам не відшкодовуються пільги, пояснюючи це тим, е, що в нас не затверджений тариф на е, опалення і гарячу воду. І
А хто його затверджує?
ну, взагалі, от, наприклад, для теплогенеруючих підприємств має затверджувати ен ка ер е, тобто знову ж в Києві.
І нас прирівнюють до теплогенеруючих підприємств. Тільки я не можу зрозуміти, для чого об'єднувати теплогенеруючу установу, в якої на меті лежить прибуток, а в об'єднання всім відомо, що згідно закону України про О С Б Б та статутів в об'єднаннях є неприбуткова організація. Тобто дві фірми, які мають зовсім різні методи, ну, досягнення, кін, да, кінцеву ціль,
І кінцеву ціль. Там отримання прибутку, а тут надання послуг.
надання просто послуги утримання свого будинку. Нас звели в одне ціле і сказали, що от вам треба також затверджувати тариф. Всі об'єднання знають, що якщо ми затверджуємо тариф, то його не буде, так, не буде тої вартості, яку ми платимо зараз за утримання дахової котельні і той внесок, який люди платять за опалення. Наприклад, минулої зими наше об'єднання мешканці за опалення сплатили два вісімдесят за квадратний метр.
Це по розрахунку на площу.
Це по розрахунку, да, на площу, це середня ціна.
Ну, то це, якщо врахувати, що шість шістдесят по місту,
По місту це, можна сказати, най, найдешевший.
то ви, то отримується, що у вас в О С Б Б оплата в три рази менше.
Три рази менше, так, да. Але це також ще питання, що не відшкодовуються пільги. Разом з тим тут виникає інше питання, що ми можемо іще здешевити цю вартість е, опалення. В зв'язку з тим, що об'єднанню НАК «Нафтогаз України» постачає газ на дахову котельню за ціною тисячу триста дев'ять гривень за тисячу кубів. А для населення, якщо б люди мали автономне опалення в себе в квартирі, вони би платили за обсягом, да, по сімсот гривень за тисячу кубів.
Кожна окремо.
Тобто, виходить, ще і тут ми би заощаджували б. І, наприклад, два вісімдесят би могло би ще зменшитися приблизно до гривні вісімдесят. Тому от такі питання, які не врегульовані, на жаль, на рівні Києва, не на, не на рівні Рівного, їх треба вирішувати.
Ну так давайте звертайтесь, да будемо звертатися до Києва.
Е, Да, от, скажімо, ми маємо позитивну практику вирішення питань через Раду голів О С Б Б, наприклад, те об'єднання, яке звернулося до Ради голів О С Б Б, їм було вирішено питання по е, ціновій політиці, яке застосувалося іменно до їхнього об'єднання. Тому, е, я думаю, і наші об'єднання, ми зараз ж на базі Ради голів об'єднання, Ради голів О С Б Б міста Рівного е, разом з головою об'єднання плідно піднімаємо це питання і шукаємо методи, як законодавчо піднести, як від себе законодавчо винести ініціативу так, щоб для нас жилося краще. В зв'язку з тим, що, ну, да, економніше.
І економніше.
Наша сама головна,
І щоб ті гроші йшли саме в цей будинок, а не в якусь загальну казну, невідомо куди, і в яке повітря.
да. Наша сама головна, основна задача О С Б Б – це, як то кажуть, і кожного мешканця, який проживає в об'єднанні, е, е, зекономити власні кошти, тобто звести їх до мінімуму. Ну, але, звичайно, що Не секрет, що утримання будинку прямо залежить від його фінансування на утримання. Тобто, якщо ви закладете, наприклад, гривню п'ятдесят на утримання будинку, то і утримання його буде на гривні п'ятдесят. Тобто, тут
Ну, треба просто, мабуть, провести роз'яснювальну роботу з мешканцями, що якщо вони сплатять дві гривні, це в загальному не така вже велика сума, але, відповідно, весь будинок це вже будуть достатні кошти, щоб внести якісь інновації там, в розвиток подвір'я, будинку. Кстати, там в сюжеті сказано, що трохи у вас дитячий майданчик біля такого прекрасного в лапках
Ну да, щодо дитячого майданчика, нашого сусідства, скажімо, коли ж, опять же, я прийшов до, на посаду голови об'єднання, наш будинок взагалі був неблагоустроєний.
по сусідству.
На ньому не було ні дитячого майданчика, на ньому не було ні лавочки, ні пісочниці дитячої не було. Взагалі не був навіть зведений між Рівненським обласним бюро судово-медичних експертиз бетонний паркан, який просто він, він був складений на території Рівненського обласного бюро судово-медичних експертиз, а на його місці стояв тимчасовий дерев'яний, який, на жаль, вже до того часу, коли я очолив об'єднання, похилився і майже впав на Рівненське обласне бюро судичних експертиз.
Навіть не було паркану,
Тому я звернувся з ініціативою до забудовника, щоб все-таки звести той бетонний паркан, який стояв між на, по закінченню території Рівненського обласного бюро судових експертиз, і вони його звели. Далі завдання вже від об'єднання наше було привести благоустрій території в відповідний стан. Ми з мешканцями закупили фарбу, пофарбували його білою фарбою, щоб не було тих надписів, які позалишали рівняни місто Рівне на ньому. І також я серед батьківського комітету будинку, вже не серед членів об'єднання, а серед іменно батьківського комітету виніс питання для того, щоб для дітей нашого будинку звести хоч якийсь дитячий майданчик біля тої території, яку нам виділила місцева влада підбудинково. Ми закупили сам власними силами мешканців гойдалку одну, іншу гойдалку. Я особисто зробив із матеріалів пісочницю для дітей, виготовили лавочку, щоб мами, які гуляють з колясочками в літній час, могли хоч посидіти біля подвір'я в себе десь в, в, під деревом в тіньочком, щоб могли хтось де. Та сама і бабуся, яка йде, можна сказати, транзитом через наше повітря, через наше подвір'я, щоб десь можна було присісти і перепочити.
щоб їй було приємно.
Але ж, звичайно, дитячий майданчик через паркан, судова експертиза, морг – це не є позитивом нашого подвір'я.
Судова експертиза.
І наші діти, гуляючи на тому дитячому майданчику, постійно переймаються тими проблемами, які виникають в людей, з тою проблемою, які люди стикаються, і переймаються тим горем, яке спіткало тих сімей, сімей
з того чи іншого питання.
Ну, я думаю, що потрібно тут в першу чергу ходатайствувати перед місцевою владою про перенесення його. По-друге, я б хотів би, вже завершуючи нашу передачу, побажати вам розвитку і так само сказати, що тим мешканцям, які живуть, що я бачу, що е, Тиха сім в надійних руках, я думаю, що мій дім – це буде ще якийсь дім біля і поряд, враховуючи, що маючи і в той же час розказати, що ви бачите, що навіть молоді люди переймаються питаннями О С Б Б і беруть їх під свою опіку, беручи на себе цей обов'язок допомагати людям. А взагалі видно, що якщо людина співпрацює зі своїми мешканцями, то завжди знайдеться спільна мова. На цьому ми будемо прощатися. Подякую вам, пане Романе. До слідуючої передачі, і ми поїдемо в слідуюче О С Б Б.
Дякую вам, що запросили.
До побачення.